Безперечно, що у цьому турі було забито дуже багато красивих м'ячів. Ігор акцентував увагу на них. Ну, а ми підіб'ємо підсумки першого туру. Ось наші три претендента, які були виставлені вам на голосування. Найбільшу кількість голосів набрав гравець Дніпра Денис Баланюк. Дивимось його гол. 19-річний гравець Дніпра отримав пас, як ви бачите, з глибини поля і відкрив рахунок у поєдинку Дніпро-Волинь. Це сталося вже на п'ятій хвилині зустрічі. Саме цей гол ви обрали найкращим. Тут, ну, не лише сам удар Баланюка, тут насправді дуже ще класний пас. Був, до речі, у Баланюка у цьому протистоянні ще один забитий м'яч. Ну, ось так, футболіст, який не мав до цього особливого досвіду, у прем'єр-лізі оформив дубль у першому турі чемпіонату України.
Ну що ж, гол, який заслуговує на увагу, але я хочу сказати, що сьогодні було забито багато гарних м'ячів. І не забито теж було дуже багато гарних м'ячів. Так що я думаю, що у вас є можливість про це вибирати.